А сьогодні, дорогі друзі, ми поговоримо про заробітки на отзывах і коментарях. Заробіток на отзывах можна розділити на два типи: чесні отзывы, за які вам платять, і нечесні отзывы, тобто накручені, за які вам також платять. Оплата за чесні отзывы частіше всього в Україні зустрічається, коли ви щось купляєте на якихось сайтах, і вас потім просять оставити відгук, і за цей відгук вам начисляють бонусні пару гривень за те, що ви написали про той товар чи про продавця щось хороше чи погане, як там уже у вас склалось. А от нечесні отзывы — це вас просять писати щось хороше, а вам за це дають денежку. Так робити не можна. Якщо ви так будете робити, я на вас обіжусь, і ви будете конченим чмом. Я не знаю, чи є на сьогоднішній день в Україні сайти, які вам будуть платити за те, що ви просто пишете отзывы. Не у вигляді бонусів, а прям реально гроші. Ви пишете отзывы, там набирають просмотры, і вам за це платять денежку. Я знаю, є такі сайти в принципі, я на таких бував, я колись про один з таких зняв відео, ну на мене пішла куча хейта, бо сайт в зоні.ру. Так що, якщо є такі сайти в Україні, то можете пошукати, може, є. В будь-якому випадку ви хоча б з точки зору моралі будете заробляти чесно, ви не будете обманювати нікого. Також от за отзывы, типу на якомусь там сайті, типу Foxtrot, Розетки, ще якомусь, писати отзыв за товар, який ви купили, получити за це пару бонусних гривень, коли такі акції проходять, це вполне собі чесно, законно, легально. І ви, звісно, не станете на цьому мільйонером, но согласитесь, коли ви включали дане відео, ви і не розраховували на то, що на отзывах дофіга бабла заробите. Но хоча б ви зможете, слідуючи свої покупки, купляти більш дешевше і економити. Коли ти щось зекономив, то, считай, вже майже заробив. Тепер про нечесний заробіток. Начнемо з коментарів, з простого. На YouTube більше всього накручують коментарі. Є такі канали, які я заходжу, дивлюсь там всяке про фінанси і тому подобне. Дивлюсь коментарі, відео вийшло 10 місяців назад. Останній коментарій оставлений 8 місяців назад. І за ті 2 місяці з 10 по 8 30, 40, 50 кіло коментарів. Всі вони хороші, всі вони хвалять автора, всі вони хвалять відео. Но в проміжутку між восьмим місяцем і теперішнім коментарів просто може не бути. Звідси простий висновок, що коментарі накручені. Так обманювати людей не можна. Ну, ви самі знаєте. Якщо не знаєте, то жизнь вас научить. І так, такою фігньою не займайтесь, не накручуйте коментарі. Ну, якщо накручуєте собі, то ще ладно. Не пишіть коментарі за гроші. Ви, по суті, обманюєте інших людей.
Це я зараз примір YouTube назвав, ну ладно. Візьмемо зараз приміри маркетплейсів. Так як ми з України з вами, ми знаємо Prom.ua, ми знаємо Розетку і прочу шляпу. Насчет Prom.ua, там адміністрація Prom.ua вообще не фільтрує, що там хто пише. Можна накрутити коментарів, отзивів, скільки хочеш на свій товар. Середня ціна, якщо купляти, якщо у вас є свій магазин, від 50 до 100 гривень. Ви як исполнитель будете получати, напевно, від 20 до 50 гривень. Ті гроші не стоять того, щоб цим займатися. Є більш чесні способи заробити. Я серйозно щас говорю. Можу розказати свою історію покупок на Prom.ua. Ви вже бачите, що я негативно до цього всього відношусь, до накрутки і тому подобного, тому що я купляв товари. Я дивлюсь на отзиви, дивлюсь 92% хороших відгуків. Я купляю товар. Товар несправний, я вернути не можу. Продавець кончена гніда, даже чек не положила. Служба поддержки Prom.ua вообще бидло. Запрошую в них інформацію, дайте мені інформацію про клієнта. Я купив такий-то товар, є номер заказу, мені навіть чека не дали. Скажіть мені інформацію про цього клієнта, про цього продавця, я хочу звернутися в Укрдержпотребслужбу. Prom.ua ігнорить. Так от, що на цьому можна сказати? Зараз я наговорив кучу всякого нехорошого про Prom.ua. Ну пойміть, в якийсь момент ви можете стати тим самим клієнтом, який подивиться на хороші отзиви про продавця, зробить в нього замовлення. Товар може стоїти пару тисяч, так як в моєму випадку. А в результаті ви просто потеряєте свої гроші. Вам прийде не то, що ви замовили, або товар буде в принципі несправний, і ви не зможете нічого доказати. Це перший такий нюанс. Другий нюанс. <clears throat> Не всі продавці ще є добросовісні, але це вже тема до іншого відео буде. Все, що я хочу вам зараз тут розказати, донести просту таку ідею. Не накручуйте хороші відгуки. Не участвуйте в накрутках хороших відгуків. Якщо ви берете в цьому участь і ви думаєте, що це не я поганий, я просто виконую прикази, скажімо так, щоб на хлібушок заробити, а це тільки продавець такий-сякий, ні-ні-ні. Кожен відповідає сам за свої поступки. Коли ви пишете хороші отзиви про те, що хорошим не являється, або про те, чого нема в принципі, ви обманюєте когось. Ви тих людей не знаєте, може, ваша мораль вам дозволяє це робити.
Но я не дозволяю. Якщо хочете заробити на коментарях, отзивах, пишіть правдиві. Є такі сайти, я точно знаю, що є, які будуть вам платити за те, що ви просто грамотно пишете отзиви і відгуки. Якщо ви не можете такий сайт знайти, зробіть свій сайт. Це вообще, перше, не так то й дорого. По-друге, це не важко. Куча готових шаблонів, куча готових двіжків. І можете просто писати статті про що попало. Якщо ваші статті будуть користуватися популярністю, ви будете на цьому заробляти набагато більше, чим ви можете заробити на обичних отзивах на якомусь там сайті. Працюйте завжди чесно. На цьому дане відео буде закінчено. Дякую вам за увагу. Пока-пока. Дивіться мої інші відео.